Домашнє насильство залишається найбільш поширеним викликом сьогодення. Побої і знущання в сім'ї для багатьох є щоденною реальністю, про яку мовчать і терплять. Коли насильство поруч, ми повинні його зупинити. Не мовчи, не терпи. Ми почуємо кожного. Поліція поруч.
Кожна людина має право на безпеку. Якщо відбувається насильство, не мовчи, звертайся по допомогу.
Обирай гідність та повагу. Насильство – це злочин, а не особиста справа. Будь свідомим, а не порушником.
Працюємо, щоб наші громадяни жили у безпечному просторі. Пам'ятай, насильству немає виправдань.
Не залишайся наодинці зі своїм страхом. Поліція завжди поруч. Ми захистимо.
Насильство це не ок.
Поважай кожного.
Не замовчуй.
Дій. Звертайтесь по допомогу.